Ось, власне, пане Костянтине, говорячи про ось ці п'ять тисяч ракет, про які ви згадували, про них говорив і прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер. Він сказав, що виділяє два мільярди доларів на постачання Україні цих п'яти тисяч зенітних ракет малої дальності, «Мартлет», які виготовляє компа-, французька компанія, та те, про що ви згадували. Ну і крім того, ми пам'ятаємо, що норвезька компанія Конгсберг оголосила про плани спільного виробництва в Україні зенітних ракет для батарей «Насамс». Як ви оцінюєте цю новину? І от навіть якщо відкривається виробництво, то як швидко його можна відкрити, як швидко воно почне робити ці ракети?
Ну, стосовно ракет ці Ел Ем Ем, які пообіцяли нам британці, це ракети малого радіусу дії, вони встановлені на такі бронемашинки «Стормер». Це ну, фактично це маленький зенітно-ракетний комплекс тактичний. І ці, ці комплекси у нас вже є, якась кількість таких комплексів є. І вони дуже себе добре зарекомендували. Там в них стає, якщо я правильно зрозумів, своя пускова установка, але до, до, до цих ракет п'ять тисяч, про які казав Кір Стармер, там свої пускові установки, вони трохи відрізняються, і вони теж йдуть в цій поставці. Вони можуть збивати крилаті ракети, вони можуть збивати шахеди, інші безпілотні системи. Система зарекомендувала себе дуже добре. Кількість п'ять тисяч ракет дозволяє нам, там є якийсь період, навіть зважаючи на те, про що заявив Скібицький, замначальника нашого ГУРу, про те, що росіяни збираються і мають потенціал збільшити кількість шахедів, вірні, кількість дронів в ракетних атаках до п'ятисот за одну ніч, а це значить, що шахедів там, самих шахедів буде десь двісті п'ятдесят, а це значить, що якщо зараз випускають по шахедам там вісімдесят-сто шахедів, то це фактично в два з половиною рази росіянам треба збільшити свої спроможності. Так от, навіть з урахуванням того, що вони, якщо зможуть збільшити свої спроможності, нам вистачить цих п'яти тисяч ракет, ну, можна порахувати, на одну ціль треба дві ракети. От нам десь на три місяці цих ракет хват, вистачить. Тепер те, що стосується ракет до НАСАМС, то там е, стоїть ракета фактично, АІМ сто двадцять, яка е, може бити там на відстань, е, якщо використовується в режимі повітря-повітря з еф шістнадцять, то вона б'є там до ста-ста двадцяти кілометрів. Коли вона використовується в системі комплексу NASAMS, то в зв'язку з тим, що пуск проходить з землі, а основна енергія витрачається на те, щоб відірватися від землі, то там дальність буде десь до сорока кілометрів.
Пане Костянтине, і от, власне, ми розуміємо, що за тим всім, що відбувається зараз в світі, і за заявами наших партнерів, і за поставками зброї нам стежить, звичайно, на жаль, і терористична федерація. І ми бачимо, як мені здається, вона вчиться і ну, вона, бачимо, змінила ще й тактику. Зараз вона робить комбіновані удари, і, крім того, вони навчилися нормально планувати ураження об'єктів, витрачаючи при цьому меншу кількість ракет і дронів для максимального удару. Зараз росіяни вибирають пріоритетніші об'єкти, і ураження яких має найбільший ефект. Про, про це нам говорить заступник начальника ГУР Вадим Скібіцький і каже, що Росія готується до запускати до п'ятисот шахедів. От як ви вважаєте, вони це а, якось вивірили із часом, із кількістю, враховуючи усі ці новини, і е, чи можемо ми розуміти, що вони м, зараз або е, зараз послаблюють наше П П О як можуть, або вже знають, де воно і як воно?
Ну, е, дійсно, росіяни, ну, вони вже досить довгий час використовують е, тактику таких ударів е, комбінованих. Причому в, у них спочатку була така найбільш популярна версія. Це, це ще з часів, як вони почали проводити перші атаки, ракетні, шахедні атаки. Вони зрозуміли, що не, це не, не Київ за три дні, що так швидко там нічого не буде, але треба навалитися, зараз все розваляємо, і Україна піде в капітуляцію. Ну, такого не сталося, і вони почали там, ну, дивитися на свої ресурси і відноситись до цього більш обережно. А ресурси дозволяють, вони дуже хотіли збільшити кількість випуску своїх ракет, але як вони вийшли на рівень, скажімо, до гарячої фази сто двадцять, сто тридцять, сто п'ятдесят ракет на місяць. От, ну, я маю на увазі крилаті ракети, балістичні ракети великої дальності, ну, це, верніше, вони називаються малої дальності. Ну, тобто те, що б'є досить далеко по відношенню до тих територій України і тих відстаней, які є, то вони вийшли десь на полку там сто двадцять - сто п'ятдесят. І от фактично з цієї полки вони нікуди не можуть зміститися. Вони пробували там інші види озброєнь, зрозуміли, що вони не працюють, що вони неефективні. Вони змушені були щось намагатися зробити з калібрами, тому що калібри виявились дуже вразливими до наших засобів РЕБ. І е, Санкції придавили так, що, незважаючи на те, що вони запустили там трьохсмінну роботу на цих підприємствах, які займаються збиранням цих ракет і виготовленням, незважаючи на все це, полка залишилась такою ж. Ну, треба це дуже добре розуміти. І вони зрозуміли, що темп витрачання їх ракет, які вони взяли, він значно вищий, ніж їх спроможності виготовлення цих ракет. І тому, і тому вони почали видумувати різні тактичні прийоми. І от вони там спочатку йшли шахеди, потім за шахедами вилітали крилаті ракети, вони намагалися одразу після шахедів запустити крилаті ракети, не запустити, щоб вони вже досягали цілей. А потім після удару крилатих ракет, майже там по хвилинам вже зверху додають балістикою. І ця ситуація, вона дійсно, ну, дуже серйозно впливала на перевантаження нашого, наших засобів П П О, тому що коли по одному і тому ж об'єкту летять і крилаті ракети, і балістика, ну дуже важко встигнути перезаряджати всі ці пускові установки. Е, тепер останнім часом вони почали, збільшили кількість шахедів, які створюють таку хвилю постійного напруження. І в деяких випадках вони додають якусь кількість ракет, але невелику. Вони економлять ракети. І як крилаті ракети, пам'ятаємо крайню атаку, там всього сім ракет було, причому одну вони, скоріш за все, там десь в Волгоградській області чи над Каспієм загубили. І вони використ... стали використовувати балістику іскандерів, яких запас у них трохи більше, ніж всього іншого, і вони точково цими іскандерами наносять удари. Причому удари можуть бути і не обов'язково в комбінованій атаці. Може просто бути одинокий удар іскандером, як це було там по полігону в Дніпропетровську, там, де наших дуже багато воїнів загинуло. Зробили шикування, немає слів. Так от, я думаю, що в майбутньому росіяни будуть намагатися ще більше напружити наше П П О, і очікую, що, скоріш за все, найближчим часом буде якась, якась перевірка. Но щось там у них там не, не, не так гарно йде з фаршируванням Ту дев'яносто п'ять ракетами Х сто один, там всього два літака до цього часу, Іл сімдесят шість прибуло з ракетами. Тобто у них там є, є мабуть, якісь е, проблеми з виготовленням, підготовкою цих ракет до польотів. Подивимось.
Ну, справді, будемо дивитися, і тут важливо не лише дивитися, а й допомагати нашому війську, допомагати Збройним силам України, тому що, вчергове наголошую, ви самі бачите, яка ситуація, як давлять на жертву та як примушують нас. Ну, фактично, знаєте, пане Костянтине, мені це виглядає, що нам зв'язали руки за спиною і просто дулом автомата та дулом автомата підпихують нас до столу, щоб ми підписували капітуляцію. Ну, принаймні, мені це так виглядає. Тому треба підтримати свою армію, щоб не стати частиною армії окупанта і, звичайно, донатити. Пане Костянтине, я вам дуже дякую. Костянтин Криволап, авіаційний експерт та аналітик, був разом із нами на зв'язку. Ви ж залишайте свої коментарі, пишіть, що, що ви про це все думаєте, можливо, залишайте також свої запитання. Дякую вам за цю розмову. До зустрічі.